На заслужений відпочинок провели сьогодні працівники Волинської державної телерадіокомпанії заступника генерального директора з фінансових питань, головного бухгалтера Марію Павлівну Божко. За тридцять чотири роки роботи у найбільшій медіакомпанії краю Марія Павлівна здобула авторитет як серед колег, знавців фінансів, так і творчих і технічних працівників ВОДТРК. Тож вони завітали до медіадому, щоб висловити слова вдячності і поваги цій чудовій жінці. Їх чула і наша знімальна група.
Справжньою королевою цифри і звітності, яка ніколи не допускає помилок і неточностей, була в колективі Волинської держтелерадіокомпанії Марія Павлівна Божко. тридцять чотири роки вона пропрацювала на совість, дбаючи, щоб кожен працівник установи вчасно отримав заробітну плату, щоб у фінансових розрахунках завжди був порядок, а це запорука успішного функціонування ВОДТРК, зауважила її генеральний директор Ольга Куліш.
Питання Волинської державної телерадіокомпанії були завжди вирішені на відмінно. І так їй це вдавалося. Наша любов з вами, наша вдячність з вами. Вітаємо вас. Дякую. Відпочинком!
Провожаючи Марію Павлівну Божко на заслужений відпочинок, кожному з працівників ВОДТРК хотілося сказати декілька хороших слів на адресу цієї красивої, завжди усміхненої жінки, а ще справжньому професіоналу, з якою охоче радилися колеги з інших областей України. Заслужений журналіст України Святослав Порошко, який понад двадцять літ очолював медіакомпанію, не приховує свого захоплення колегою.
Марія Павлівна у нашому колективі – це ціла ера. Справді, Марію Павлівну знала вся Україна. Нам доводилося зустрічатися в такому складі генеральні директори і, і головні бухгалтери. Я бачив і так у процесі роботи нашої Марія Павлівна була чи не найголовнішим консультантом.
Своїми знаннями і безцінним досвідом Марія Павлівна радо ділиться з підлеглими. Людмила Гетманчук, яка відтепер заступник генерального директора з фінансових питань, за сімнадцять років роботи під керівництвом Марії Божко взяла все найкраще у свого наставника.
Марія Павлівна, дуже дякую. Мені з вами було дуже легко працювати, дуже комфортно. Ви мені були на роботі як друга мама. Завжди до вас зверталася за, за підтримку, за пораду. Ви знаєте, що мами мене вже дванадцять років немає. Хочу вам просто подякувати.
Улюбленій роботі Марія Павлівна Божко присвятила значну частину свого життя, розуміючи, що від її професійності, серед іншого, залежить добробут людей, які працюють в держтелерадіокомпанії. Після тридцяти чотирьох років шкода полишати стіни, які без перебільшення стали другою домівкою.
Колектив шкода. Я ж кажу, дивлюся на ці стіни, що стільки всяких нагород. Це Праця нашого колективу, праця журналістів. Може, там і моя праця, як я вже говорила, не було б зарплати, не було б і праці. Значить, а щоб нарахувати зарплату, треба подбати і за гроші, щоб було своєчасне фінансування, щоб заробили гроші, щоб виконали план, щоб все це було. Це ж теж складається добробут журналістів.
Відтепер у Марії Павлівни Божко розпочалася нова сторінка у житті, де переважатимуть турботи про рідних, хатні клопоти та заняття улюбленими справами, на які дотепер, можливо, не вистачало часу. Однак двері Волинської держтелерадіокомпанії відчинені для неї, де ми завжди раді і з приємністю дослухаємося до порад досвідченої і мудрої людини. Много літ вам, шановна Марія Павлівна.